Олександрія підтвердила інформацію про те, що півзахисник команди Іван Калюжний не був заявлений за команду у матчі вісімнадцятого туру У П Л проти Шахтаря. Цей поєдинок завершився з рахунком нуль нуль. Повідомляємо, що на превеликий жаль півзахисник Іван Калюжний не був заявлений за Ф К Олександрія у матчі з Ф К Шахтар двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Перепрошуємо у всіх уболівальників команди та тренерського штабу. Ця прикра помилка сталася через людський фактор. Йдеться у заяві клубу. За таке порушення Олександрії загрожує технічна поразка. двадцятишестирічний Калюжний вийшов у стартовому складі Олександрії та відіграв увесь матч. Півзахисник Шахтаря Олександр Зубков не зміг дограти матч вісімнадцятого туру У П Л проти Олександрії. двадцятисемирічний українець не зміг продовжити гру після зіткнення з Іваном Калюжним. На тридцять п'ятій хвилині зустрічі хавбека замінив Мар'ян Швед. Зубков забив п'ять голів та зробив сім асистів у двадцяти шести матчах сезону за клуб. Полісся зіграло в нічию із Рухом один один у матчі вісімнадцятого туру У П Л. Вінгер житомирського клубу Бені Макуана вийшов на гру у стартовому складі і на дванадцятій хвилині віддав асист на Пилипа Будківського. У другому таймі Бені травмувався і на сімдесят другій хвилині його замінив Денис Ндукве. При цьому Макуана не зміг залишити поле самостійно, його вивозили з поля медики. А вже на наступний день вінгер Полісся повідомив, що він пропустить решту сезону через травму та перенесе операцію. Обстеження підтвердило, що я повинен зробити операцію найближчими днями. Я дуже хотів би завершити цей сезон красиво, але Бог цього не хотів. Я просто хотів би подякувати вам за цей чудовий сезон, сповнений емоціями, і сказати спасибі всім, хто підтримує мене, написав Макуана на своїй сторінці в Інстаграм. Цього сезону Бенні відзначився чотирма голами та трьома асистами у двадцяти матчах за Полісся. Шахтар повідомив про старт продажу квитків на весняні матчі чемпіонату України. Донецька команда проводить домашні матчі У П Л на арені Львів. Вартість квитка категорії стандарт становить двісті гривень, а віп-місця п'ятсот. Наступний домашній матч гірники проведуть третього березня проти Кривбаса. Гра розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. Ворскла повідомила, що отримала дозвіл на проведення домашніх матчів У П Л на стадіоні імені Бутовського з вболівальниками. Дозволена кількість глядачів не більше однієї тисячі. Відзначається, що отримані від проведення матчів на домашній арені ворсклян кошти будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. Наступний домашній матч полтавці проведуть другого березня проти Вереса. Київське «Динамо» отримало дозвіл від військової міської адміністрації на проведення матчів чемпіонату України із залученням глядачів. За інформацією Спорт точка ю а, на найближчому домашньому матчі білосиніх проти одеського «Чорноморця» у дев'ятнадцятому турі будуть відкриті кілька центральних секторів. Продаж квитків на гру розпочнеться вже найближчим часом. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально.
Воротар Полісся Денис Бойко отримав ліцензію тренера категорії Б. Про це повідомив сам футболіст на своїй сторінці в Інстаграм. Як зазначив сам Бойко, це ліцензія тренерів-воротарів. До переходу в Полісся він виступав за «Динамо», Дніпро, Бешикташ, Оболонь, Кривбас та Малагу. тридцятишестирічний голкіпер у поточному сезоні провів дев'ятнадцять матчів за житомирський клуб, пропустив дванадцять голів та вісім разів відіграв на нуль. Півзахисник Чорноморця Олександр Васильєв продовжив контракт із клубом. Угода діє до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Фінансові деталі контракту не розголошуються. Опорний півзахисник долучився до команди у січні дві тисячі двадцять третього року. двадцятидев'ятирічний футболіст у поточному сезоні провів двадцять матчів за команду в усіх турнірах. В його активі три голи та один асист. Кривбас оголосив про викуп контракту Івана Дібанго у Левадії. Тепер двадцятиоднорічний камерунець став повноцінним гравцем криворізького клубу. Сторони підписали договір про співпрацю до літа дві тисячі двадцять шостого року. Раніше він виступав за Кривбас на правах оренди. Фінансові деталі угоди не повідомляються. Раніше у кар'єрі Дібанго також була білоруська Іслоч. Цього сезону Іван забив один гол та віддав три асисти у дев'ятнадцяти матчах. Ще двоє представників українського футболу поїхали грати на болота. Йдеться про півзахисника Артура Мурзу та колишнього голкіпера української молодіжки Мирослава Зновенка. Як повідомляють ЗМІ, Мурза зараз перебуває на перегляді у підмосковському клубі «Хімки». Зокрема, він брав участь у товариському матчі цього клубу з іншим російським Ф К «Крилля Совєтов». Тренер «Хімок» підтвердив, що на перегляді перебуває футболіст родом із Донбасу, але заявив, що у нього нібито російське громадянство. Ще одним таким колаборантом став голкіпер Мирослав Зновенко, який викликався до збірних України різних вікових груп. Він поїхав до країни-агресора, де поповнив лави московського «Спартака-два». Вже навіть встиг зіграти у товариському матчі проти російського «Енісея». Білоруський «Вітебськ» повідомив, що український нападник Максим Дегтярьов залишив розташування білоруської команди. тридцятирічний українець зіграв у двох товариських зустрічах, у яких результативними діями не відзначився. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зокрема з території Білорусі, форвард не грав в українських чемпіонатах. З дві тисячі двадцять другого року він грав за казахстанський «Тараз» та «Атирау». Останнім його клубом в Україні була «Десна», яка через наслідки війни призупинила виступи. Захисник Арсенала Олександр Зінченко може взяти участь у матчі двадцять сьомого туру А П Л проти Шеффілд Юнайтед, який пройде четвертого березня. Рішення про залучення футболіста до цієї гри буде прийнято наприкінці тижня після його оцінки на тренуванні. двадцятисемирічний українець пропустив чотири останні матчі лондонського клубу через проблеми з литковим м'язом. Гравець забив один гол та зробив два асисти у двадцяти семи матчах за Арсенал в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Журналіст Екрем Конор повідомив, що Арсенал, Вестгем та Ньюкасл стежать за ситуацією довкола форварда Жирони Артема Довбика. Крім того, двадцятишестирічного українця пов'язують з клубами Ла Ліги, Серії А та Бундесліги. У двадцяти восьми матчах сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири за Жирону нападник забив п'ятнадцять голів та зробив сім асистів.
Орендований у «Динамо» захисник ПАОКа Томаш Кіндзьора ймовірно стане повноцінним гравцем грецького клубу. Про це повідомляє ПАОК двадцять чотири. двадцятидев'ятирічний поляк своєю грою переконав керівництво ПАОКа, що з ним потрібно підписати повноцінний контракт. Якщо не буде форс-мажорів, влітку це і станеться. Кендзьора виступає за ПАОК з початку дві тисячі двадцять третього року. На його рахунку чотири голи в сорока одному матчі. Контракт гравця з «Динамо» спливає тридцятого червня цього року. Форвард Ворскли Руслан Степанюк найімовірніше влітку перейде до Вереса, про це повідомляє «Тато таке». Перемовини між сторонами вже були, доволі конкретні. Футболіст міг перейти до рівненського клубу вже взимку, але полтавський клуб не відпустив його. Також джерело натякнуло, що перехід може не відбутися, якщо рівняни вилетять з У П Л. Контракт Степанюка з Ворсклою спливає після завершення сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. тридцятидворічний українець забив вісім голів та зробив шість асистів у двадцяти одному матчі за Ворсклу в поточному сезоні. Визначено час початку матчу молодіжних збірних Азербайджану та України. двадцять шостого березня в межах відбору до молодіжного чемпіонату Європи відбудеться поєдинок Азербайджан-Україна, який пройде в Баку на Азерсус-арені. Початок цієї зустрічі заплановано на чотирнадцяту годину за київським часом, але перед цим синьо-жовті проведуть товариський матч із командою Марокко Ю двадцять три. Гра відбудеться двадцять другого березня на стадіоні Мардан у місті Анталія, Туреччина. Початок цього поєдинку двадцята нуль нуль за київським часом. Захисник Візели Орест Лебеденко відзначився голом у матчі двадцять третього туру чемпіонату Португалії проти Ешторіла. Цей поєдинок завершився з рахунком три три. двадцятип'ятирічний українець встановив остаточний рахунок на дев'яносто п'ятій хвилині зустрічі. Це його перший забитий м'яч у сімнадцяти іграх за португальську команду. Також в його активі один асист. Півзахисник Жирони Віктор Циганков відзначився голом у матчі двадцять шостого туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано. Українець забив на п'ятдесят другій хвилині. Він відкрив рахунок у цій грі. Циганков забив у другому матчі поспіль. двадцятишестирічний гравець провів двадцять п'ять матчів за Жирону у поточному сезоні в усіх турнірах. В його активі шість голів та три асисти. Тобол переміг Ордабаси у серії пенальтів Суперкубку Казахстану. Наприкінці першого тайму забитим голом за Ордабаси відзначився хавбек Євгеній Макаренко. За Тобол виступав інший українець Євген Шахов. Основний час зустрічі завершився у нічию, а по пенальті перемогу здобув Тобол. При цьому Макаренко реалізував перший удар у серії післяматчевих пенальті за свою команду. Окрім Євгенія, повний матч за Ордабаси зіграв захисник Ігор Пластун, а нападник Артем Бєсєдін провів гру на лаві запасних.
Малыйды өткізбеу керек қазір, оның басына допты жеткізбеу керек. Гол! Есеп ашылды. Қазір міне Ордабасы командасы Евгений Макаренконың голынан кейін ойыншысынан міне Макаренко тура әдемі ашыла кеткен екен, міне тура аяғының алдына келген пас. Бос қақпа.
Разбег Макаренко, удар, и развел он по разным сторонам.
Вінгер Лехії Максим Хлань відзначився дублем у матчі двадцять першого туру першої ліги Польщі проти Зніча. Рахунок цього поєдинку два нуль. двадцятиоднорічний українець відкрив рахунок на тридцять п'ятій хвилині, а на п'ятдесят першій встановив остаточний результат. Це п'ятий гол футболіста у чотирнадцяти матчах за польський клуб. Також в його активі два асисти.
Maksyma Chłania, blisko niego jest Tymon Proczek, po, próbuje pomóc Wiktor Nowak. Świetna akcja Lechii Gdańsk i, mamy bramkę!
I gol!
Maksym Chłań wpisuje się na listę. Porozumienie w szeregach gospodarzy. Mena do Chłania. Chłań i mamy bramkę! dwa do zera. Maksym Chłań show w Pruszkowie.
Tak jest tutaj.
Омонія перемогла Аріс два один у двадцять сьомому турі чемпіонату Кіпру. Український півзахисник Роман Безус вийшов на поле у стартовому складі та був замінений на шістдесят сьомій хвилині. При цьому на двадцять дев'ятій хвилині він відкрив рахунок у матчі, реалізувавши пенальті. Цей гол став для Безуса тринадцятим цього сезону за Омонію. Вотфорд Ю сімнадцять переміг Бернлі Ю сімнадцять з рахунком два нуль в одній другій фіналу Кубку Ліги професійного розвитку. Один з голів у складі переможців забив Крістіан Шевченко, син президента УАФ Андрія Шевченка. Вотфорд пробився до фіналу турніру, де зіграє з переможцем пару Кру Олександра Флітфуд. Це вже четвертий гол Крістіана за академію Вотфорда. Радник президента «Динамо» з питань дитячо-юнацького футболу Артем Кравець прокоментував проблему, яка хвилює багатьох уболівальників команди. Колишній форвард збірної України розповів про дії білосиніх на трансферному ринку. Київське «Динамо» втратило практично всіх легіонерів після початку повномасштабного вторгнення росіян до України. Тренерський штаб команди розв'язує проблему комплектування внаслідок залучення до матчів випускників клубної академії. Кравець заявив, що київський клуб важко назвати інертним гравцем на трансферному ринку. За словами колишнього форварда білосиніх, кияни прагнуть правильно розставити пріоритети у політиці комплектування складу. Цитата: «Настали такі часи, коли з морального погляду неправильно витрачати величезні гроші на посилення футбольної команди. «Динамо» намагається знайти шляхи посилення за нормальні адекватні гроші. Необхідні гравці, які можуть допомогти досягнути результату, розповів Кравець. Радник Ігоря Суркіса заявив, що у цій ситуації клуб не підписуватиме футболістів, які ніяк себе не зарекомендують, але при цьому закриють шлях до першої команди комусь із молодих вихованців «Динамо». Артем Кравець запевнив, що в академії білосиніх є багато талановитих гравців.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич може залишити клуб наприкінці цього сезону. Перед наставником вже зараз поставили ультиматум, який він має виконати. Маріно Пушичу необхідно виграти У П Л, а якщо він це не зробить, то «Шахтар» буде з ним прощатися. Про це повідомляє Туто Меркато. Донецький «Шахтар» не може перемогти у трьох матчах поспіль. Після вильоту з Ліги Європи від французького Марселя українська команда зіграла в нічию із Олександрією нуль нуль. Гірники ще не перемагали у дві тисячі двадцять четвертому році, навіть попри те, що гірникам зараз можуть зарахувати технічну перемогу над Олександрією з рахунком три нуль. Маріно Пушич очолив гірників лише у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Це його перший досвід роботи головним тренером із дві тисячі вісімнадцятого року. Саме тоді нідерландський фахівець тренував Твенте. Коуч підписав із «Шахтарем» контракт до дві тисячі двадцять шостого року, але може покинути донецький клуб вже набагато раніше. За інформацією журналістів, гірників може очолити колишній тренер французького Марселя Ігор Тудор. Хорватський наставник чекав на пропозицію від туринського Ювентуса. Проте «Шахтар» готується провести з ним попередні переговори вже зараз. Вже в неділю третього березня «Шахтар» прийме Кривбас, який лідирує у чемпіонаті України. Саме ця гра для Маріно Пушича буде дуже вирішальною.